Моє вітання, компанія «Автопарк», нове надходження. Volkswagen Multivan 2004 року випуску на дизельному двигуні об'ємом 2,5, автоматичній коробці передач та передньому приводі. Візуально та по ЛКП автомобіль без нарікань. Був пригнаний з Німеччини і в Україні мав одного власника. В такому гарному сірому кольорі. По комплектації парктроніки перед-зад, оригінальні легкосплавні диски 16 радіусу, камера заднього огляду, передня камера. Комплектація у нас Highline. Ось такий сірий шкіряний салон. Стеля в чистенькому стані, люк. Все працює, все відчиняється. Сучасна мультимедіа, камера перед, перед, зад, клімат-контроль, підігріви сидінь, керування боковими дверками, включення парктроніків, мультикермо, круїз-контроль, електрорегулювання дзеркал з функцією їх складання, електросклопідіймачі по задньому ряду. Також сидіння чистесенькі. В такому стані третій ряд. Дуже доглянутий стан. А оглянути автомобіль можна за адресою: місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.